100 мільйонів на квартири військовим та 100 мільйонів на розбудову територіальної оборони заклали в бюджет Житомира на наступний рік.
Розуміючи, що дуже велику частину коштів в бюджет сплатили наші військові, в яких вони сьогодні в умовах знаходяться, для і заохочення, для того, щоб відзначити для військового, який служить в армії, отримати свою квартиру, це дуже і дуже важливо. Тому сьогодні була презентована і розроблена вже програма. Сьогодні на сесії вона була затверджена. Ми виділяємо 100 мільйонів гривень на квартири для наших військових. Ми не будемо закупати квартири, бо для того, щоб не було ніяких і зловживань, щоб нам ніхто не казав, мені така не подобається, мені поверх не подобається. Згідно державних норм є розрахунок по вартості метра квадратного, ми виділяємо кошти на персональний рахунок по рекомендації, списки вкладаються по рекомендаціям керівників і командирів військових частин. І людина має на протязі року купити квартиру. Вона може доплатити, купити більшу квартиру, там, частину будинку приватного. Тут ніяких обмежень немає. Але є обмеження, одна квартира має бути, нерухомість має бути придбана на території Житомирської об'єднаної територіальної громади. Це для нас важливо.
Загальний бюджет міста наступного року складе 3 мільярди 190 мільйонів гривень. Це на 250 мільйонів менше, ніж цього року. Левова частка надходжень – 1 мільярд 246 мільйонів – податок із доходу фізичних осіб, а понад 700 мільйонів – єдиний податок. Найбільші видатки – мільярд 130 мільйонів – розподілили на освіту, із яких понад 600 мільйонів – утримання дитячих садків і 300 мільйонів – утримання шкіл. На медицину, культуру та соціальний захист виділили по 100 мільйонів. На благоустрій та ремонти доріг у наступному році витратять 211 мільйонів гривень. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.